И всем привет, дорогие подписчики, с вами Sania сто восемнадцать, буде новый видосик по Brawl Stars. И подписчики, я думаю, вы поняли по названию, что сегодня будет за видос. Сегодня будет открытие дропов Ангелы против демонов. Я давно хотел записать цей видос. Даже вам скажу, я же записав видос раз було. Як я відкривав і ангел, ангельський, демонічний, ну, це було день назад. Я записував, як я відкривав сімнадцять демонічних. Не, не мені, а ангельских. Но видос тут не сохранился, чтобы вы понимали, я время потратил зря, и видос, короче, пропал. Но на следующий день я заходжу в магазин, а разработчики мене то обрадували. Вони викатали три демонических приза і три ангельських приза. Мені, я те, в тому відосі, що видивився, показував, що мені сталося тут дві карточки, тут дві карточки, що в Англії, що в демонів. В демонів я заберу зараз одну карточку, а ту потом заберу. Также, подписчики, я апаю кубки. Я хочу, а, якщо бачите, сезон вже двадцять днів. Ще двадцять днів. Я думаю, апнуть сорок сім, думаю, апну, може, думаю, апну ще може сорок вісім, не знаю, як получится. І даже прикиньте, мені ще трошки осталося, я апну титул на к- к- кольта. Даже така мене <laughs> штука. Ми з вами зараз пройдемося по аккаунтам, пооткриваємо всі стардропи. Ой, ну, дропи, короче, не стардропи, а дропи всі, які там є. Пооткриваємо з вами. У вас лайк, подписочка, ми давайте почнемо з ангельських. Я думаю, ви лайкусика ліпили, може, мені удача буде. Я вам скажу, те, що я запис відосики там. Мені скинув один випав, я вам даже все покажу. Спрей. Та блін, ладно, сейчас секунду дайте покажу. Що мені випало в тому відосі, який не, не сохранився, зараз покажу вам. Випав скін на Анджело, це Діоніс Анджело. А відос, який я взагалі даже не записував, мені випав скін на Мортіса, Демон Мортіс. Я вам покажу далі там скрини, все як то було. Ну як, не як, я стардроп відкривав. І на Колет випав скін, не поняв, вам показував, ні. Бісенок Колет. Таке даже є в цій грі. <laughs> Лайкосик, подписочку, давайте демонический. Давайте лайк, подпи- подписочку. Я, конечно. О, о, щось. А, ну, може якийсь гаджет. п'ятсот блінгів. У карточку забрав. Я не скажу, мені більше везло з демонических. Ага. Карточку ж мені дай карточку. Оп. Угу, продовжить. Та, давайте пройдемося по всім моїм, моїм аккаунтам, які в мене є. І пооткриваємо з вами. Щоб підписчики знали, я вже який скільки вже не заходив в ці, е, в- на ці аккаунти свої. Твінки, сезон завершився. Ліга, тобто бачите, наскільки З історії що? Ага, маленький при... Ну, давайте откроем еще маленький приз. Маленький ящик. А ну, лепи для кусика. Френк випав скин. Пляжный Френк. Продолжить. Спрей. То есть даже таке падає, прикиньте. Ми, ми з вами зараз пройдемося по каналу, ми з вами скільки всього пона- понаоткриваємо. Тут що, тут щось давали. Ви получаєте лесной дух. Ага, иконку. І страж Рікопін. Тут що? Понятно. Мене, мене, як то мене то не інтересує. О, ми з вами щас тут позабираємо же ж по одному. Тата ляпота. І це ж тві тві твінки, тут вже ж може дроп бути посильніше. Ладно, я. О, кстати, тут нормально випало, тут сразу випала нормально ця. А на основі, як всегда, типа, основі, основі, як всегда, везе мої. Якийсь спрей може. А, даже не спрей. Так. Давайте демонических откроем. Знаете, тут на каждый аккаунт по-разному выпадает. То есть, типа. Ом, вот тепер точно спрей. <laughs> Я кажу, це понятно. Замітьте, я не знаю, ви знаєте, знаєте, дам секрет. Короче, е, якщо ти довше їх відкри... якщо не довше там відкривається, типу, ну, це наповняється ця шкала довго, дуже довго, то, то там либо скін, либо боєць. Я даже бачу, що даже бойці даже вибивали. Даже таке було, подписчики, да? Продовжить. Хоча б на цей аккаунт. Я ще, знаєте, я вирішив зайнятися основою. Тобто на цей аккаунт я поки, дивіться, по, по два, по, по два повибивали. Нормальок, давайте проходимо на след- на следующий аккаунт. Проверим аккаунты, на яких там шістсот кубків, например. Сейчас тут тоже есть. Так, за демонів понятно. Вперед, ага, понятно. Ага, все. Тоді є. Все, давайте сейчас тут пооткрываем. Так. А тут демон. <laughs> Тут надо демонический открывать. Так. Сейчас тепер надо считать цю іконку, яка довго буде. Надіюсь, у мене буде скільки на планшеті зарядка, бо я ще на основі граю. Я ж пушу кубки як не як. Реально, подписчики, я щось так до ігри, це, знаєте, просто хочеться. Що бачите, воно довго. О, о, це щось хороше. Ну, ліпі для кусика, ліпі для кусика. Макс! Це що, це скін, який розіграють? Ангел Макс, продовжить. Вай-яй-яй, чо за ляпота? Чо за апарат? Вай, чо за апарат? Давайте поставимо сейчас быстренько. Я не ви... Я ви... вибрав скін, не помню. Де мій Макс? Ні, не вибрав.
Дайте, дайте, дайте мені секундочку, бо я не, не буду займати багато времени. Подписчики, тут можна макс, блін, апать на т- <laughs> тридцять п'ятий ранг, блін. Скільки на неї всього понападало. Так, раз сюди. Нереально, я в шоці. Хоп. Дизлайк, хай не буде дизлайк. І на макс. Ну, красиво, красиво, вообще прям безупречно. <laughs> Реально прикольно. Давайте ще демонический это открываем. Ну, ускориться, бо времени мало в мене. Бачиш, тут повезло на ангельські. Тут а, ангельський скин випав. Знаєте, так хорошо, що вони зараз, типу, падаються, то що е, могли б той. Тут що таке? <laughs> А я переходимо на следующий аккаунт. Підписчики, я тепер так, знаєте, тепер так собі подумав. О, тут демони. Може запустити проект? <laughs> Там тридцять п'ятий ранг хапнуть. І як ви на це дивитесь? Хоча там то шістсот кубків. Я давайте тисячу кубків апнуть. Я, для мене, в принципі, то не проблема. А на розраби навалили, я кажу, навалили багато всього. Реально, не лучше вони, знаєте, так потроху, потроху, а так все кинули. І все. Спрей, походу. А даже блінги. Тобто, наскільки я н- <laughs> не вгадую. Да, дроп, конечно, серйозний. Мені кажется, на цих аккаунтах вообще нічого не везе. <laughs> Вообще якась непруха йде. А ну, давай. Та, блін, це за капець якийсь. Ну, ми ще ще перса забрали. Сюда! О, тут, тут всі сверхредкие. Еб мать. Все, <laughs> давайте йдемо на следующий аккаунт. Подписчики, йдемо з вами на, скажімо так, передпоследній аккаунт. Опа, демон. Ай-яй-яй, що за ляпота. Так. Тут по скільки мені тут монет по, по дванадцять тисяч, по одинадцять тисяч, на основі вообще монет не хватає. Зато тут їх капець. Скільки. Я буваю в шоці з цієї гри. Реально, без шуток. То есть, типа, на основі ти шукаєш, щоб прокачати того перса. На твінку цей раз, раз і все. То есть, типа, даже не заморачуючись.
Бачите. Да, що на цих аккаунтах вообще не прем. Даже не то, що не прем, тут даже не везе. Ого! А ну, подписчики, лайкусика ліпіть. Це щось жирненько летить. Емс. Демон Емс. Продолжить. Это надо нажимать выбрать, а не продолжить. Блин, ну такі аккаунти, такі скини падають. Блін, на основі. О, ми зараз ще вами заберемо цього, як його. База. База, то есть. Ну тут путь, путь Пенні. Хай буде путь Пенні, не буду даже нічого тут робити. Подписчик, переходимо з вами на основу. Подписчики, таке, таке вийшло открытие, <laughs> скажем так, демонических и ангельских стардропів. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був Sania сто вісімнадцять. Це був Brawl Stars. Ну і всім, подписчики. Пока-пока.